Ехали медведи на велосипеде.
А за ними кот задом наперед, а за ними кот задом наперед.
А за ним комарики на воздушном шарике. А за ними раки на хромой собаке, а за ними раки на хромой собаке.
Добрий ранок, шановні любителі тварин. Що робити, якщо ваша собака погано переносить поїздки автомобілем? Почнемо з того, що тварину треба привчати поступово до автомобіля і до поїздок. Треба мати в автомобілі необхідну аптечку. Це мають знати всі власники домашніх тварин, що в них вдома і в машині має бути аптечка для їхньої тварини. В аптечку має входити бінт, вата, йод, ампула кордіаміна, ампула церукала, ампула ношпи, ампула дексаметазону, одноразові шприци. Ця проблема практично не стосується до власників котів, так як коти більш-менш нормально переносять автомобіль. Що робити людині, якщо їхня собака не переносить поїздку? Якщо дати за тридцять хвилин таблетку церукалу, ваша поїздка з собакою не буде такою проблемною. Дякую.
А за ними раки на хромой собаке, а за ними раки на хромой собаке. Волки на кобыле.
Львы в автомобиле.
Зайчики в трамвайчике. Жаба на метле. Едут и смеются, пряники жуют. А за ними кот задом наперед, а за ними кот задом наперед.